Єбать, який тут потоп, нахуй. Як тут спуститись? Єбать, який тут потоп, та ти що? <laughs> Просто подивіться. Ледве їде. Блять, фу, каналізація йобана. Чел. <laughs> Ёб твою мать. Нормально, да? Челік купається. А як я маю йти? Ходу сюди. Стоп, топчик. Потоп, блядь. Ноїв потоп. Тут навіть рельс не видно. Челіки просто ходять. Пиздец. Вона повісточки роздає. Ну ні. Єбать. Все.
Давай, Сидор, прыгай.
Ой, перепрыгнул. Ой, ой, носочки намочил.
Блядь, Ноїв потоп, курва. Там не перейти. Це піздець. Іду назад тоді. Може, якось там можна перейти. Все, приїхали. І то приїхали, бля. Голову на роботі. Такі умови, похуй. Голова працює, дядя. Їбать. Но, Ноїв потоп, блядь, в Одесі. Йобана жизнь. М. Я, я не знаю, як мені вулицю перейти. Це пизда. Ой, блядь, як вулицю переходити, я їбу. <laughs> Сука. Пизда. І що делать? Коли воно стече, блядь? Охуєть. Ну да, і там, блядь, все в воді, нахуй. Та ти що? Єбать, я єбанувся. От ха-ха-ха. Так постривай тут пісня. Да. Заєбісь, приїхали. Ось так проходять дні одесита.
Можливо, якось можна буде перейти це дерьмо. Це переходимо дорогу, їбать. А як? Вот, блядь. <laughs> Ой, трошечки намочив і тут. Ну то не страшно, блядь, пиздец. Страшно. Походу, прийдеться мочити ноги, тому що йобана жизнь. По-інакшому ніяк, походу. Подор. Ти що, блядь, водопад замовляли? Де водопад, блядь? Фу, тут каналізація якась. Йобана жизнь. Бля. Фу, бля. А як там, блядь, переходити? Я не знаю. Блядь, треба гумаки було брати, йобана жизнь.
Тебе надо работать.
Єба. Блядь. Якщо нема моря, то їбать. Нам Бог зробив море. Ось таке море Бог нам зробив. А як тут взагалі одну вулицю неможливо перейти? Йо. <laughs> Чел чуть би не охуєл від жизни. Ти що, блядь? Що це твориться, народ? Одеса, Одеса в потопі, я не знаю, бля. Це пиздець, затопило. Ми із Одеси, нас затопило. Ми із Одеси, нас затопило, курва. Що робити? Шукаю шляхи, як пройти вулицю. А їх, як бачите, тут немає. Фу, бля, ще й каналізацію смердить. Трамвай на парковочці. Тут з відкритими вікнами не покатаєшся. Бо це все. Що він пібікає? Didn't get it. Блядь, як тут перейти дорогу? Я тут точно не перейду, не намочивши ноги. Єбать. Що?
Ты, ты идти хочешь? Понятно. А вот там я на самокате уходил от логопеда, и там вообще сильное течение.
<laughs> Бо я, я йду звітом аж, бля, мука, там отак води. <laughs>
Я видел.
Це жесть. Ну, хоч малий перейшов. І це добре. Бля, ні, ну тут же все, це пиздець. Походу треба буде мочити ноги. Йобана жизнь. Пизда. Та ти що? Я прийшов. Хто красава, я красава. Ну, от не треба боятись, треба переходити.
Сейчас я вон там.
Оп. Оп, оп. Оп. От і ми перейшли. Але смерди. Пизда. О, кульки можна вдягнути точно. Ах, йоп твою. А ні, я не буду. Реально, можна ж кульки купити, йоп, я не подумав про це. Лайфхак, блядь. Добрий день. Ви не повірите, я за кульками прийшов. Буду на ноги вдягати. Скільки коштують два кульки отакі?
Я говорю, что такое сегодня спрос на пакеты?
Да, бо я побачив, от, але ні, ні, отакі великі мені треба.
Вот такие здоровенные?
Ну да, а що воно вдінеться на ногу, воно там і замочиться зразу.
А как вы...
Це жесть, це ж взагалі капець, потоп просто.
А. <coughs> Ну да, такие пакеты дорогие.
Я перш...
Они по десять гривен.
Ну то добре.
Ну, они, видите, такие.
У мене що, інші варіанти є чи що?
Такие.
Я...
Я видела, босиком все ходят.
А я в кросовках літом ходжу, я типа привик.
<laughs>
Я ж звідти йшов, типа, з плази тої.
Ага.
І думаю, може тут, типа, десь буде пиво двадцять гривень, да?
Да. У нас, ну, сейчас просто нет, у нас были дешевле, по пять гривен за пакет, они.
Добре. Та нормально. Я, я не знав, як перейти, дивлюсь, там пакети понадягали. Але бачите, там по кісточку, якщо, то воно не допоможе все одно.
Ну да.
Там вже один чел послизнувся, ви може бачили на пішохідному.
А есть и много кто сейчас не, а то обувь несли, чтобы сохранить, чтобы не размочить. Ну, босиком.
Угу.
Коротше, от двадцять гривень.
Так, дякую.
Ага. Вам теж дякую.
Нас такие брали, мама.
Та такі вони ж, вони по тістечку, типу, вони.
Ну да.
Ну, там взагалі така вода, там в кросовках вже, типу, від відчаяння вже бігають. Ну, сьогодні, типу, я виходжу з дому, нема дощу. Типу, десь сорок хвилин тому. Потім, типу,
Ну, а передали дождь на четыре часа вечера, он пошел немножко раньше.
та я взагалі не дивлюсь на погоду. Я думав, типу, не буде дощ, а тут <laughs> така жесть. А як ви додому будете, до речі?
Ливануло так.
Може, вода вже зійде?
А нас забирает вечером.
А, ви на машині?
Приезжает водитель, да, и забирает товар, и он нас подвозит.
Клас. Ага. Блін, дякую.
Так что мы с водителем. Всем всего доброго.
Ясно. Ага. <laughs> Все, лайфхак, блядь, пакети зараз надягну і буду ходити в пакетах, йопта. Що я бачу? Я заряджений нахуй. Але то піздець слизько. Коротше, пробуємо. Заєбісь. Пакети топчик. Можна ходити. <laughs> Йо-моє. В Аркадії. Якось це все так виглядає, досить з кульочком йду. Традиція, family. Коротше, я сухенький, завдяки кульочкам за двадцять гривень. Отак обійшов, обійшовся мені перехід пішохідного переходу двадцять гривень. Ну і потім назад буду переходити, звісно. Також з тими самими кульками. Так. Не знаю, чи я правильно йду. Тут можете побачити Аркадіївський водоспад. <laughs> Новий, та й гониться через погоду, тому що був дощ великий. Так це все виглядало. Думаю, топчик. І там люди знімають теж. Коротше, якось так. Я люблю морозиво. Так, аквапарк. Гаваї. Гаваї. А де п'яна вишня? Зараз треба її буде знайти. Це топ вафл. Блять, смак, смак. Де ж то п'яна вишня? Так, зараз десь має бути п'яна вишня. Ну, потоп навіть, як бачите. Блять, смердить пиздець. Ой, блять, каналізація ніби якась. Арома кава. Так, де та п'яна вишня?
Хм. Після кожного тришняка настає сонце. І отак виглядає воно. От сонечко і все сухо, вже вся вода зійшла. Це дуже добре. То піпець просто. Я вже думав, знов прийдеться в кульках іти. Ну якось так. Добре, що вода зійшла і нормально можна ходити. От тут була жесть. Ну, вода ще є, але не так багато, як було. Тому ну, файно, що є стік, куди стікати воді. Бо такий дощ був шалений, що капець. Я вже думав, що це Unreal буде. А так то нормально.